Звичайно.
Ми хотіли з вами поговорити. Я ж отримала відповідь від вас про те, що вони не допустили вас до ревізії.
Так. Так. Так.
А за це є якась відповідальність за недопуск?
Випадках. Ну, то звичайно, так для цього є в нас правоохоронні органи.
Ви мені повідомили в листі, що звернулись до правоохоронних органів.
Так.
Це ви звернулись до обласної поліції?
І прокуратури Закарпатської області.
Маєте якусь реакцію від них?
Поки що ще ні. Ну, але я думаю, через свята, тому що були зараз вихідні і дуже довго листи йдуть.
Не маєте? Да, зараз були свята, да. А як в таких випадках вони мають діяти? Просто забезпечити вам доступ чи як?
Ну, повинні були б, якщо це буде можливо.
А як може бути неможливо?
А що таке? Ну це державне підприємство. Як то може бути можливо доступитись?
Ну, все, у нас ревізія документальна, ви ж самі знаєте, повинні бути документи.
Угу.
Ми повинні вийти на об'єкт, побачити всі документи, з чим можна працювати.
Так.
Якщо...
Ну, але ж вони вам не показують документи, да? Кажуть, що нема. Мені на камеру казали, нема документів.
Ну, і що ми тоді зробимо? Ми ж не заставимо їх принести там, я не знаю.
А складаєте акт, що у вас, по-перше, у вас який термін на складання протоколу?
Да, і поштрафуємо їх за це. 2 місяці.
2 місяці. Хто розглядає протоколи?
У нас є комісія.
А, ваша фінінспекція комісія, добре. Значить, якщо вона підпише це, якщо ви її зловите, тоді вона заплатить штраф в кращому випадку 250 гривень. Якщо вона це не підпише, вона може 255.
255. Я вибачаюсь.
А якщо вона не підпише цей протокол адміністративний, то вона...
Ну, не знаю, ми будемо читати законодавство, що в такому випадку, тому що це вкрай рідко у нас буває. От, ну, практика, у нас в практиці це, можливо, другий, третій випадок.
Так оце ж я з цього почала, це ж унікальний випадок.
Тому, ну, таке буває.
Зрозуміла. Відтак, я можу зробити висновок, що по моїй заяві ревізію проводити не будуть.
Ну, це не факт. Якщо вони дадуть документи, напишуть нам листа, що вони нас допускають, то, звичайно, будемо робити ревізію.
Так вони ж вам уже написали листа і не допустили.
Ну, після того, як якесь реагування мусить бути з правоохоронних органів, я сподіваюся, що щось ми отримаємо якесь в межах місяця.
Ага. Вони 2 роки без дозволу рубали наш ліс. Мій ліс, ваш.
Я читала статтю вашу.
2 роки. Розумієте?
Да.
А, дякую гарно. А тепер ми сидимо, тепер вони нас не допускають, бо вони ще не все вирубали. Ми ще їм дамо місяць, хай порубають іще, іще місяць, хай рубають. А може їм руки відрубати? Ну як так може бути? Ну кажи, чого ми мусимо чекати?
Жорстоко дуже.
А чого ми мусимо чекати? Ваші діти де будуть ходити? Доки ваші діти повиростають, ваші внуки, вже буде пустеля. Вона не директор підприємства, вона не мала права видавати ці квитки, але ж видавала. І у нас 2 роки ніхто нічого не бачив. І Мурга не бачив, Дрябець не бачив, ніхто не бачив.
Чесно кажучи, ми відреагували відразу на вашу заяву.
Засліпли.
Ви знаєте, що...
А ви раніше хіба не знали про це?
Ну, раніше, якщо чесно, ну, я не знаю, тому що це не мій підконтроль. Ну, його, до речі, якраз хотіли, планували на четвертий квартал, тоді, коли ви звернулися. Він якраз і був передбачений на план. Ми хотіли.
А як ви часто це плануєте? Ну, по закону?
Ну, 2-3 роки.
2-3 роки.
Періодичність така.
Якраз ми прочитали все.
Ну, і там основний у нас зараз показник – це ризики, бали. Тобто ми збираємо дані про фінансово-господарську діяльність об'єкта Вони групуються за цифровими там даними, ну, з балансу, там, світу.
А де ви збираєте ці дані? От дивіться, вони 65 у них мільйонів.
Ми робимо запити, опрацьовуємо інформацію.
Ви не знали? Ви взагалі до того, як я опублікувала інформацію про них, ви взагалі не мали інформації про те, що у них такі величезні страшенні борги. 65 мільйонів.
Ну, якщо чесно, я не можу вам цього сказати, бо не я веду їхній відділ, це я така.
Ну, взагалі ви не стикалися з цією проблемою. Агроліс у вас не був на слуху.
Особисто я ні. Особисто я ні.
Тому що такі борги наростити, ви ж розумієте, це ж не просто.
Да.
Це ж не 6,5 тисяч.
Я вас розумію.
І навіть не 65. Це 65 мільйонів.
Ну да.
Державі нанесли такі збитки, і ніхто нічого не бачив і не знав. Добре, а ви можете надати мені копії листів, кого ви повідомили, щоб я сходила до них і взяла у них коментар, як вони реагують?
Тобто ми можемо, звичайно, звісно.
Можете? Дякую вам гарно. Мені навіть офіційно завірене не треба, просто копії.
Давайте ми з вами пройдемо. Це без проблем. Там же ж, можливо, екологію більше потрібно, тому що вирубка лісу все-таки екологічне питання, ви ж добре знаєте.
Я знаю, чітко окреслені. А ви будете когось залучати з фахівців під час ревізії?
Ну, однозначно екологи, звісно.
Тому що ви ж там навіть в документах розібратись треба когось спеціаліста.
Ну, да. Так екологія в першу чергу, тому що лісорубочні квитки і все решта це не зовсім наше питання.
Ну, дивіться. А в житті як відбувається?
Службові особи.
Уже було у вас хоч раз таке, щоб треба було, щоб правоохоронці вам...
Ну, якщо сильно хотіли, то вилучали, а так я не знаю тепер, яка реакція їхня буде. Дайте мені чесно.
Фактично, якщо ви зараз їм написали, що ви не можете вилучити документи офіційно.
Вони мають забезпечити, щоб були на об'єкті контролю документи. І мені підписали направлення, бо оскільки якщо направлення не підписано, я не маю права приступати до ревізії.
Ага. Зрозуміло. Це повністю від них зараз залежить.
Да. Тому така ситуація.
Зрозуміло. А раніше у вас було таке в практиці вашій? Хоч
Ну, по моєму напрямку було лише на зустріч на мене не допустили в Берегівському районі, але нічого не зробили.
не зробили? А ви звертались до правоохоронних органів?
Да. У нас бачили.
Я би вас попросила дуже, будь ласка, інформуйте мене кожен раз, що, ну, які у вас кроки, щоб я була в курсі, добре? Вона мені сказала, що вони всі, ця Плиска Галатива на камеру сказала, що вони всі здані в архів, так що вони в одному місці.
Тому що, ну, справа в тому, ті вони нам дали, ні, вони нам дали були самі чомусь, не знаю, я послала направлення на ревізію, а вони нам офіційним листом дали акт на знищення документів.
Якщо вона чесно говорить.
То там є чітко, там тільки Березнянська і Воловецька філія прописана, що всі документи забрато в архів. А по інших філіях прописано, що забрато лише, я так розумію, заробітну плату, то, що зберігається 70 років. Значить, інші документи з 14 мають бути на місцях.